Вітаю, друзі! Маємо гарні новини для дітей, які проживають на території України, а також їхніх батьків та близьких. Отже, почнемо з гарної новини. Міністерство юстиції підтвердило, що минулого тижня в Україні народилось дві тисячі п'ятсот шістдесят два малюки, тисяча триста двадцять чотири хлопчики та тисяча двісті тридцять вісім дівчаток. Щиро вітаємо батьків з народженням малюків і бажаємо, щоб ваші сім'ї завжди були здоровими та щасливими. Наступна новина стосується дівчаток віком дванадцять-тринадцять років. В Україні стартує безкоштовна програма по вакцинації В П Л. З дві тисячі двадцять шостого року держава почне безкоштовну вакцинацію дівчаток віком дванадцять-тринадцять років від вірусу папіломи людини. Це дев'ятивалентна вакцина, яка захищає від дев'яти типів В П Л, сім з яких, на жаль, можуть призвести в майбутньому до раку шийки матки. Це небезпечна хвороба, е, описувати її я не буду, тому що я не лікар, але спеціалісти знають, що наскільки це небезпечно. Це перший такий крок в Україні, і він дуже важливий. Тому, шановні батьки дівчаток, зверніть увагу на цю інформацію, а також, е, знайдіть клініку та зробіть вакцинацію. Продовжується вступна кампанія в Україні. І це шанс повернутися з тимчасово окупованих територій багатьом підліткам, які зараз там знаходяться. Для підлітків з тимчасово окупованих територій це більше, ніж про освіту. Це шанс виїхати, отримати документи, вступити без Ен Ем Те, мати стипендію та житло. І головне – це повернутися додому та бути в безпеці на своїй рідній землі. Це частина ініціативи президента України, яка називається bringkids bfack U A, і вона працює. І досить багато дітей вже повернулися на підконтрольну Україні територію. Дякую, що ви з нами. Приєднуйтесь, не забувайте підписуватись. Будемо робити гарні справи разом. Якщо у вас є бажання, ви завжди можете до нас приєднатись.